Стиль, краса, мода і жіночність – усе це поєднується у прекрасній жінці, талановитій і відомій вінничанці. Сьогодні ми в гостях у Світлани Теренчук. Добрий вечір, Світлано. Я хочу сказати, що у вас дуже гарна і затишна студія, але ж так було не завжди. З чого ви починали свій шлях?
Дякую за цей комплімент. Це дуже важливо для мене, адже я до цього йшла дуже багато років і дуже-дуже довгий час знімала оренду в різних місцях, де не могла створити саме те приміщення, яке би відображало моє мистецтво. Ця студія повністю створена за моїм дизайном, всі кольори я підбирала тут сама, і тут вже це місце, де я можу показати свою творчість, але довго не засиджуюся і вже хочу тут робити скоро ремонт.
Якщо б ви могли поговорити зі собою в дитинстві, маленька Світланка б могла уявити, що в майбутньому стане великим дизайнером?
Я не думала, що я стану великим дизайнером, але всі мої подруги, мої сусіди, які бачили мої ескізи, постійно казали: «Світлана, підпиши нам свій ескіз, я збережу, потім ти десь будеш відомим дизайнером в Парижі, будеш показуватися, а, а я продам за тисячі доларів твій підпис». Ну, ми просто сміялися, але, можливо, колись так і буде, я не знаю.
У вас був дуже-дуже-дуже довгий шлях. А наскільки ж він був тернистим?
Звичайно, він був тернистий, але більш складним через мої переживання. Не стільки в мене було якихось проблем, скільки я, можливо, боролася своєю невпевненістю, не знала, чого я хочу, не знала, як правильно себе представити. І це не прочитаєш жодній книжці. Кожна людина має просто сама пройти цей шлях і зрозуміти, чи вчитись їй на помилках, чи брати приклад з успіху і рухатись якраз в успішному напрямку, а не зациклюватись на тому, що в те не вийшло.
А яка ваша перша колекція?
Така прямо потужна колекція була в Києві представлена. Це була колекція вечірніх суконь, називалась вона «Сльози богинь».
Над чим ви зараз працюєте і скільки часу приблизно йде на створення колекцій?
Зараз в нашій студії створюються невеликі колекції, і ми загалом їх стараємося зразу представити глядачам, тому що раніше ми кожних півроку там створювали великі об'єми і тоді вже показували, і це було дуже розтягнуто. Зараз люди хочуть швидкої моди, швидких результатів, тому ми потрошки показуємо. Наприклад, це може бути колекція з десяти розкішних вишиванок, і ми зразу їх в інтернеті презентуємо, не чекаємо якихось показів. Також зараз я розробляю на літо і весну колекцію футболок з репродукціями моїх картин.
Ви створюєте багато колекцій, але чи є з них найулюбленіша?
Зараз ми створили колекцію, яка поєднує оксамит, камінчики і вишивку.
І там такі кольори в ній глибокі, і фактури, які я дуже люблю, від шовку до цього такого е, структури оксамитової. І воно все настільки мені, те, про що я дуже давно мріяла, і тільки зараз ми в студії змогли це зробити, поки, поки що вона для мене найулюбленіша, тому що це вона була найскладнішою.
Серед нових модних луків є вироби із нанесеним принтом, як ось ця хусточка. На тканині картини Світлани Теренчук. У вільний від роботи час вона створює ці шедеври. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, коли ви створили свою першу картину?
Якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, тому що малюю я все життя. А якщо відносно ось таких зараз, які ви бачите картини в музеї чи в мене в студії, то це було за два місяці до початку повномасштабного вторгнення. Тоді я почала малювати, а далі просто вже не змогла зупинитися. І від того часу вже стільки картин створила, що навіть вже не пам'ятаю, яка кількість.
А як було створювати картини під час війни? Ну, як вам морально було це робити?
Це було для мене розрадою, це просто давало мені натхнення і давало сили. І я практично кожного вечора, кожної ночі малювала, і це був мій релакс. Реально, я слухала новини, я бачила, що відбувається, багато в кого була паніка, але саме творчість мене заспокоювала.
Я думаю, більшість вінничан дізнались про вас як про художницю з появи ваших гусей. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб створити саме їх?
Ну да, мої гуси – це вже такий бренд, мем. Було, був день вишиванки, і мені потрібно було щось придумати, щоб зробити перформанс в одному клубі. Я вирішила створити картину в образі гусей в вишиванках, типу це українська біологічна зброя, і щоб люди допомогли їх домалювати, зробити якісь там символи. І коли я вже показала людям цю картину, засвітила її в інтернеті, просто відбувся фурор. Я не знаю, яким дивовижним чином це відбулося, але от саме гуси так вистрілили, і вже два роки вони не, не залишають нікого байдужими.
А скільки на вашому рахунку картин і чи є якась улюблена?
Не можу сказати кількість картин, тому що дуже багато їх було створено, і раніше я малювала дуже в високому темпі і вже перестала їх рахувати, коли вже там за сто перевалило <laughs> за два роки.
А, улюблені, ну, чесно, я люблю своїх гусей, але настільки в мене з ними різні відбувалися події, що неоднозначно зараз на рахунок гусей. А на даний момент дуже подобається мені пантера. Це величезна картина, вона зараз представлена в музеї, її можна побачити вживу, і вона для мене якась так, як ніби тотемна тварина.
То ви більше звірів любите малювати?
Багато чого малюю, різного малюю. Але зараз мені подобається пропрацьовувати саме тварин через те, що я можу там дуже їх деталізувати, кожну волосинку, очі, носик. Мені дуже подобається з такими фактурами працювати, тому зараз мені подобаються тварини.
Ви сказали, що написали вже більше ста картин. Яка їх доля?
Багато з моїх картин вже продані, і просто люди купували або на благодійних аукціонах. І всі картини абсолютно, які я малюю в період війни, я собі придумала, що в мене така місія, що я маю допомагати нашим захисникам. І завдяки продажу картин, а також роботі моєї студії, тому що ми продаємо ще й речі з репродукціями картин, на даний момент ми вже зібрали і передали більше мільйона гривень для наших захисників. Тому це для мене така втіха. Я рада, що я можу таким, такою своєю творчістю допомагати.
Клас, це реально дуже потужно.
Кажуть, талановита людина талановита в усьому. Гармонійно поєднувати усі сфери життя – це теж свого роду талант, а ще критерій успішності. Адже успішна жінка у сучасному світі – це та, яка може вдало поєднувати і сім'ю, і кар'єру, та ще й мати власний час на себе. Світлано, як вам вдається все це поєднувати?
Мене дуже багато про це питають, тому що я займаюся рідним, різними видами діяльності, вони абсолютно а, такі протилежні, але в мене до цього просто є інтерес. Тому і мені вдається одне, друге, третє. Якщо мені щось не вдається, я просто його не роблю або залишаю і роблю через деякий час. Так як в мене творча дуже родина, мене всі розуміють, підтримують і не заважають.
Чи співпадають ваші графіки з чоловіком? Адже Олександр теж дуже зайнята людина. Як ви любите проводити час з сім'єю?
Наші графіки ніколи не співпадають, тому що коли в мене вихідний, то Олександр працює і навпаки. Коли Олександра немає, я просто малюю вдома, а в нас такі разом е, якісь свята, це дуже-дуже рідкісні моменти. І я навіть не можу навести приклад, <laughs> тому що якось воно все-таки проходить в якихось подіях, якихось проектах, де ми вже з ним тоді пересікаємося.
Вашому сину Тимуру вже майже чотирнадцять років. Якими досягненнями ви найбільше пишаєтесь?
Найбільше я пишаюся тим, що я маю з ним гарне спілкування, і він мене вважає не тільки своєю мамою, а своїм другом, своєю подругою і ділиться зі мною, поки що ділиться зі мною <laughs> своїми переживаннями. Це для мене надважливо, тому що я дуже цього прагнула. Що стосується його мистецької діяльності, можна так назвати, тому він займається хіп-хопом, брейком, займає гарні місця, досягає в цьому успіху, і я дуже цьому рада, тому що окрім того, що він займається танцями, це класно впливає на його фізичний стан і на його здоров'я.
Ні для кого не секрет, що ви веган. Чи розділяє ваша сім'я ваш вибір? Та коли ви готуєте, наприклад, вечерю, ви готуєте і те, і те?
Моя сім'я спочатку була шокована, це було одинадцять років тому, коли я стала веганом, а зараз вони поважають мій вибір, їм смакує моя їжа, я готую виключно тільки пісні страви і стараюсь їх готувати саме так, щоб їм смакувало. Я дуже вдячна не тільки своїй родині, а своїм друзям за те, що вони виявляють до мене повагу.
Яка формула успіху від Світлани Теренчук?
Приймати все, як є. Якщо сьогодні тобі класно, кайфуй. Якщо невдача, переживи це, перетрави це, і завтра буде краще. І формула успіху ще така, що ніколи не треба зупинятись і постійно щось робити. Тому що успіх – це не точка, успіх – це життєвий процес.
Дякую, що знайшли для нас вільний час. Розказали багато цікавого е, про своє життя, про свої картини, про свою творчість. Дуже вам дякую.